Вірні. Ну, я просто буду проповідувати на таку тему, про яку її беруть і люди погані, скажімо так, чи точніше, як люди, якими керує диявол, і беруть з цим словом, ідуть ніби за праведні якісь гарні цілі. Її беруть і люди добрі, які не хотіли ні з ким ворогувати, але беруть також це слово і йдуть відстоювати свої права. Це слово «свобода». І перше, що таке свобода? Взагалі термін, визначення цьому слову. Це юридична можливість людини поводитись відповідно до своїх волевиявлень. Тобто робити все, що бажаєш, але тільки те, що не заборонене законом і не спричиняє невиправданої шкоди правам і свободі інших людей. Сьогодні нам, українцям, як нікому відомо, з якими лозунгами прийшов ворог на наші території. Він прийшов також нести свободу. Ну, таку видуману свободу. А народ України повстав, щоб захистити справжню свободу, в якій вони жили. Можливо, вона не була, знаєте, в повній мірі така, як би хотілося, але вона була більше, аніж в країні ворога. І друге таке питання, чи може людина бути по-справжньому вільною і ні від чого не залежати? На це питання можна отримати дуже швидко відповідь, якщо згадати загальновідому статистику того, скільки людина може прожити без їжі. Ну, в мірі від того, які є люди, ми люди різні, хтось може більше, хтось менше. Хтось, ну, загалом там до декілька тижнів. Без води кілька днів. А без повітря хтось хвилину, хтось і 10 секунд не протримається, хтось, можливо, більше. І тому, якщо по-справжньому вільною і незалежною від усього, що нас оточує, ми не можемо бути. Тому я буду говорити про таку відносну свободу.
І виділю в першу чергу це деякі аспекти цієї свободи. Перше, це зазвичай, як ми визначились уже бачимо з терміну визначення свободи, що людина здатність до вибору називає свободою. Тобто, якщо я можу сьогодні вільно вирішити, йти мені в дім Божий, і мені ніхто цьому не боронить, ніхто не говорить, що я тебе не пускаю, туди тобі не можна. Я встав і пішов, то я вільний. І ось мій вибір піти в дім Божий, це є також свободою. Наш вибір, він вказує на нашу сутність, на те, які ми люди. Третє. Будь-яка свобода, тобто будь-який вибір, він опирається в першу чергу на цінності людини. Те, чим я сьогодні ціную. Якщо взяти людину, яка, маючи сім'ю, скажімо так, проводить весь свій час на роботі, в той же час, коли вона на роботі, він ще в своїй голові прокручує, де би мені ще заробити, куди би мені засунути свою голову, щоб отримати ще більше прибутку, і не думає про те, що там у нього сім'я вдома, що там, можливо, діти є чи немає. То ми відразу можемо сказати, які цінності цієї людини. Матеріальні. І можемо навіть зробити висновок, який він всередині, якою є його сутність. Слідуюче, хто є автором свободи, як ви думаєте? Правильно. Господь є автором тої свободи, яка є істинною. Буття, 3 розділ, 2, 3 вірш. Зачитаємо. Жінка відповіла змієві: плоди з дерев саду ми можемо їсти, і лише плоди дерева, що посеред саду, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, а то помрете.
Про яку смерть йдеться ось в цьому вірші третьому? Про смерть духовну. Смерть, яка наповнювала або надавала цим людям свободу. І ось людина втратила цю свободу через те, що духовно вмерла. І останнє, це коли є запитання, коли їх безліч, обов'язково потрібно шукати відповідь на всі ці запитання. І от запитання, що ж робити, коли я втратив свободу, ту істинну свободу, що мені сьогодні робити? Біблія, вона чітко дає відповідь на це запитання, тому що в свій час Ісус Христос прийшов в цей світ для того, щоб принести людям свободу. Свободу від гріха і щоб духовно люди воскресли. Тому відповідь на питання, де мені знайти цю свободу, в Ісусі Христі. Ось там ми можемо знайти свободу. Слідуюче, про що я би хотів в слові «свобода» поговорити, це те, що вона ділиться на свободу від чогось і свободу до чогось. І перше, це Бог, Він дарував нам свободу в Ісусі Христі від гріха. Ісус Христос прийшов в цей світ, помер за всіх людей, які є на цій землі, за всіх грішних людей, а грішні всі, і немає праведного ні одного. Тому Христос помер за всіх, без виключень, і тим самим дарує нам свободу від гріха. Звичайно, якщо, маючи ж знову свободу, ми зробимо вибір в сторону Ісуса Христа. Галатам 5 розділ, 17 вірш, записані такі слова: «Бо тіло бажає протилежного духові, а дух протилежного тілу. Вони протидіють одне одному, щоб ви не чинили того, чого бажаєте».
Таке, як заключення цього, людина стає постійним борцем за свою незалежність. Тобто щодня, щохвилини, щоранку, прокидаючись сьогодні, ми почали з вами вже боротись. І перше, це боролись з тим, щоб стати раніше і встигнути той час, який потрібно прийти в Дім Божий. Не зайти після 10-ї години або половину, а зібрання і так одну годину, то якщо половину прийти, це треба мати такі, знаєте, докази своєї невиновності, що... Тому будемо пам'ятати, що ми постійно боремось. Вийдемо, зараз сидячи тут, ми також можемо боротись. Боротись своїми думками, чути Слово Боже, чи, можливо, думати про те, яку пару шкарпеток обрати, чи обуві, чи одягу, чи ще якісь проблеми. Ми люди, таке буває, якщо хтось скаже, що ні, я ніколи на зібранні не думав про таке, чи про щось інше, я не кажу саме про це, то, можливо, ви обманете себе в першу чергу. Друге, Римлянам, 8 розділ, 2 вірш, є свобода до чогось. Тому що закон Духа, тобто життя в Ісусі Христі, визволив тебе від закону гріха і смерті. І тому людина, християнин, він рухається до свого призначення. А призначення християнина – це жити в любові. Жити в любові один з одним, жити в любові з тими, хто, можливо, нам ніколи цієї любові і не являв. Але ось таке направлення потрібно мати. 2 Коринтян, 3 розділ, 17 вірш. Господь є дух, а де Господній дух, там свобода. Бог дав нам свободу, щоб ми, маючи цю свободу, направляли свій взір, направляли свій вибір до Господа.
І знову же може стояти питання, а де брати ту силу, щоби постійно боронити себе, своє життя і тримати завжди за ось той курсив, чи, можливо, якось курс, да, тримати курс ось саме до свободи, до Господа. Знову є відповідь в Ісусі Христі. В Ісусі Христі, знову ж звернувшись до Нього, звертаючись до Нього, ми також можемо мати сили, будемо мати сили задля того, щоб постійно рухатись до свого призначення. Будемо мати сили, знаходити сили, щоб жити в любові, в якій не просто жити. Ще один такий підзаголовок чи пункт, який є в свободі, як ми читали на початку, про те, що роблячи якийсь вибір у свободи або в нашого вибору є і зворотній бік. І зазвичай зворотній бік, зворотним боком цього свободи, вибору являється відповідальність за свій вибір і наслідки. Вибираючи щось, я буду мати якийсь результат з того, що я вибрав. І я буду нести відповідальність сьогодні за свій вибір. І тому ми можемо навіть і приблизно не усвідомлювати усіх наслідків нашого вибору, чи сьогодні, чи завтра, чи це було декілька днів назад. Часто вони можуть бути і негативними, які будуть тягнути за собою певну ланку чи ланку якихось обставин. Інколи, зробивши якийсь вибір, все може закінчитись, скажімо так, і сьогодні, але роблячи багато чого іншого, результат може бути через деякий час. Проте ми можемо цього не знати, не усвідомлювати, не очікувати або не подумати про це. І тому особливостями християнської відповідальності сьогодні, відповідальність моя сьогодні як християнина записана також у Біблії Матвія, 28 розділ, 19 вірш. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Моральна відповідальність моя і ваша сьогодні як християн – це навчити інших людей робити вибір ось в сторону цієї істинної свободи. Свободи, яка знаходиться в Господі, свободи, яку дає Господь, свободи від гріха, від усілякого беззаконня. Ось до чого закликає, чи ось в чому залежить нас, як християн, ось яка наша відповідальність в нашому виборі, в нашій свободі. Навчити інших людей покладати надію не на себе, не на Петра, Василя, чи Марину, чи ще когось, а на Господа. Перше Солунян, перший розділ, 10 вірш. Та очікувати з небес Його Сина, якого Він воскресив з мертвих, Ісуса, котрий визволяє нас від майбутнього гніву.
Ось ще яка відповідальність є в нас як християн, це очікувати Христа, який постійно надихає нас на те, щоб ми перемагали. Перемагали своє особисте я, свої гріхи, перемагали свою плоть, яка може направляти або закликати нас до того, що нам не потрібно взагалі. Ще одне місце Римлянам 12 розділ, 1 вірш. «Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму». Біблія закликає посвятити своє життя для служіння Господу, знайшовши своє покликання, служити, нести Слово Боже і робити це вірно, пам'ятаючи, що в свій час прийде Ісус Христос, і Господь Він запитає, чому ти, маючи, як в притчі про таланти, один талант, я тобі не давав багато. Один ти мав, і ти з ним ні з ким не поділився, ти його ніяк не збільшив. Знову ж, повертаючись до того, що наш вибір вказує на нашу свободу, у християнина повинен бути, скажімо так, фундаментальний вибір. Тобто той вибір, який ми при будь-яких обставинах будемо знати, що я буду робити ось саме так і ніяк по-іншому. Псалом 119, ми його ще знаємо як 118, 105 вірш. «Твоє слово є світильником для моїх ніг, світлом на моїй стежці». Твоє слово є світильником для моїх ніг. Ось який потрібен бути вибір в будь-яких обставинах, керуючись Словом Божим, робити вибір в сторону того, що говорить Слово Боже.